Доброго дня! Залишилося зовсім мало часу, щоб оптимізувати свої податки перед закриттям 2024 року. У цьому відео ми розберемо ключові стратегії, які допоможуть вам заощадити на податках. Поїхали! Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг. Перед тим, як ми поговоримо про податкові стратегії, хочу нагадати вам, що в цю суботу, 28 грудня, в нас буде live-ефір тут в YouTube по податкам, де ви можете поставити питання. Це буде 1 p.m. Eastern Standard Time. Окей, стратегія перша. Максимізуйте пенсійні рахунки. Поповніть податково ефективні пенсійні рахунки до максимальних лімітів, щоб зменшити оподаткований дохід за 2024 рік. На 401К, 403B, 457B плани ви можете внести до 23 тисяч за 2024 рік, плюс додаткових 7500 для осіб віком 50+. В IRA ви можете внести до 7 тисяч за 2024 рік, плюс 1 тисячу для осіб віком 50+. Пам'ятайте, що крайній термін внесків за 2024 рік – це 15 квітня 2025 року. Але, на мою думку, краще не чекати, а зробити внесок або зараз, або принаймні спланувати зараз. Тобто, якщо ви самозайняті або володієте невеликим бізнесом, ви можете зменшити свій дохід на 69 тисяч доларів і таким чином не тільки відкласти ці гроші на майбутнє, а і суттєво зменшити податки. Стратегія номер 2. Соло 401К план. Якщо у вас є сімейний бізнес без співробітників, крім подружжя, розгляньте можливість відкриття соло 401К плану. Ви вносите внесок від імені працівника і від імені компанії. Від імені працівника внески повинні бути зроблені до кінця календарного року. Від імені компанії внески можуть бути внесені навіть у наступному році до дедлайну подання податкової декларації, тобто до 15 квітня 2025 року. Ключовий момент. Сам план Solo 401К має бути відкритий до кінця цього року, щоб отримати плани на внески за 2024 рік. Ви можете внести до 23 тисяч як працівник, і загальні внески працівника і роботодавця можуть досягати ліміту 69 тисяч. Стратегія номер 3. Максимально використовуйте HSA – Health Savings Account. HSA – це рахунок на медицину, який дозволяє витрачати гроші на медичні потреби без сплати податків. Якщо роботодавець пропонує вам HSA, або якщо ви самі придбали план HSA, обов'язково відкладіть максимальну суму. Гроші на цьому рахунку ніколи не згорають, і ви можете використовувати їх До кінця свого життя. Вони, до речі, навіть можуть бути інвестовані і заробляти без податків. Стратегія номер 4. Використайте кошти з FSA до кінця року. FSA розшифровується як Flexible Spending Account. Це рахунок з податковими пільгами, на який ви можете вносити долари до сплати податків для оплати медичних витрат або догляду за дітьми. Якщо вам на роботі пропонують FSA, то, по-перше, це гарний інструмент, так що треба брати. А по-друге, це дуже розумна ідея перевірити залишок на вашому FSA. Важливо, у більшості FSA діє правило use it or lose it, тобто невикористані кошти згорають після 31 грудня поточного року. Що можна зробити? Придбайте кваліфіковані медичні товари, окуляри, контактні лінзи, медичні засоби і так далі. Заплануйте візит до лікаря або стоматолога. Не втрачайте можливості використати ці гроші на своє здоров'я та зекономити. Стратегія номер 5. Додайте гроші в 529 план. Якщо у вас є діти і ви хочете допомогти їм накопичити на освіту, розгляньте 529 план. Це один з найефективніших інструментів для фінансування навчання. Основні переваги 529 плану – це перше – інвестиції без податків. Весь приріст капіталу звільняється від податків при використанні на кваліфіковані освітні витрати, навчання та підручники, проживання і тощо. Друге – гнучке використання. План можна застосовувати для вищої освіти, приватних шкіл 10 тисяч на рік, а також для деяких професійних курсів. Третє. Податкові пільги на рівні штату. Багато штатів надають податкові відрахування або кредити за внеску до плану 529. Є гарне нововведення з 2024 року. Це можливість перевести до 35 тисяч доларів з 529 плану у Roth IRA на ім'я бенефіціара за певних умов. Плануйте майбутнє ваших дітей вже сьогодні. Використовуйте переваги 529 плану. Стратегія номер 6. Продайте збиткові активи, щоб знизити податки. Якщо ви точно розумієте, що актив, який ви придбали певний час тому, вже не приносить вам грошей, краще продати його зараз, щоб заощадити на податках. Чому? Тому що ваші збитки можуть врівноважити прибуток, який ви отримали. Якщо у вас є позиції із збитком, а протягом року у вас були продажі активів з прибутком, capital gains, скористайтеся стратегією продажу зі збитком, щоб зменшити податки. Окей, що можна зробити? Зафіксуйте збитки, продайте збиткові активи, цінні папери, криптовалюту і компенсуйте прибуток. Задекларовані збитки зменшують ваш оподаткований прибуток. Спочатку компенсуються short-term gains, обкладаються за ставкою звичайного доходу, потім long-term gains. Якщо збитки перевищують прибутки, можна списати до 3 тисяч проти звичайного доходу. Решту збитків можна перенести на майбутні роки.
Важливі моменти. Wash Sale Rule. Не можна купувати ті самі активи протягом 30 днів до або після продажу, інакше збиток не буде зарахований. Криптовалюта. На неї правило Wash Sale не поширюється, оскільки криптовалюта вважається майном, а не цінним папером. Ви можете використовувати цю стратегію, щоб зменшити податкове навантаження та оптимізувати ваші інвестиції на майбутнє. Стратегія номер 7. Tax Loss Harvesting. Якщо у вас є реалізований прибуток Capital Gains та активи зі збитками на папері, але ви не хочете розлучатися з перспективними позиціями, використовуйте стратегію Tax Loss Harvesting. Що робити? Перше, продайте актив зі збитком, щоб зафіксувати збиток. Друге, одразу ж придбайте схожий, але не ідентичний актив, щоб залишитися на ринку. Пам'ятайте про Wash Sale Rule. Не можна викуповувати той самий актив протягом 30 днів до або після продажу. Wash Sale не застосовується до криптовалют, оскільки IRS, як ми вже казали, вважає їх майновим активом, а не цінним папером. Як це робиться на практиці? Давайте я вам дам кілька прикладів. Перше. Фонд із збитком. Продайте ETF на S&P 500 і купіть фонд US Total Market. Це майже одне й те ж саме. Друге, акція з збитком. Продайте акцію та придбайте ETF з найбільшим впливом на цю компанію. Або продайте акцію однієї компанії і купіть іншу подібну компанію в тому ж самому секторі. Далі, криптовалюта із збитком. Продайте і одразу придбайте ту ж саму криптовалюту або іншу криптовалюту. Стратегія номер 8. Скористайтеся нульовою податковою ставкою для Long-Term Capital Gains. Якщо у вас є активи, які ви утримували понад рік, акції, фонди, криптовалюти, і ви потрапляєте під ставку 0% на довгостроковий приріст капіталу Long-Term Capital Gain, скористайтеся цією можливістю. Якщо ви точно розумієте, що актив, який ви придбали певний час тому, вже не приносить вам грошей, краще продати його зараз, щоб заощадити на податках. Хто може цим скористатися? Ті, чий оподаткований дохід з урахуванням приросту капіталу не перевищує ліміти нульової податкової ставки на приріст капіталу. Це чудова можливість для реінвестування та подальшого зростання вашого портфеля без податкового тягаря. Також, якщо, наприклад, наступного року ви можете потрапити під нульову ставку для Long-Term Capital Gains, кожен день має значення. Тому починайте інвестувати якомога швидше. Чому це важливо? Щоб скористатися нульовою ставкою, актив необхідно утримувати як мінімум один рік і один день. Чим довше ви відкладаєте інвестиції, тим менше часу залишається для виконання цієї вимоги.
Що відбувається, якщо ви відкладаєте інвестиції? Відсрочка інвестицій може забрати цілий рік і позбавити вас можливості скористатися однією з найефективніших стратегій для безподаткового зростання капіталу. Так що не гайте часу і інвестуйте вже сьогодні, щоб забезпечити собі майбутні податкові переваги. Стратегія 9. Конверсія в Roth. Якщо у вас є пенсійні рахунки з передподатковими внесками, 401К план, традиційний IRA, і ваші доходи цього року надзвичайно низькі або очікується їхнє зростання в майбутньому, розгляньте конверсію в Roth. Треба розуміти, що відбувається під час конверсії. Сума переводу на Roth account додається до вашого оподаткованого доходу і оподатковується за ставкою звичайного доходу. Тому, коли у вас низький дохід, це чудова ідея в цей рік зробити конверсію в Roth. Наприклад, якщо ви втратили багато грошей через бізнес, а у вашому IRA знаходяться кошти за попередні роки, дуже вигідно конвертувати їх з традиційного IRA в Roth саме в рік, коли у вас є втрати. Тоді ви ніколи не сплатите податки, ви не сплатили їх, коли ви вкладали в IRA, і ви не сплатите податки за конверсію, і ви не будете платити податки, коли ви будете знімати з вашого плану Roth. Конверсія Roth не має обмежень на дохід чи на розмір конвертованої суми. Лайфхак. Щоб уникнути податкових сюрпризів, підготуйте чорнову податкову декларацію та проведіть симуляцію з конверсією та без неї. І подивіться, який варіант вам вигідніше. Стратегія номер 10. Пожертвуйте гроші на благодійність. Ця рекомендація стосується тих, хто використовує деталізоване відрахування Itemized Deductions. Пам'ятайте, коли ми заповнюємо податкові декларації, є дві опції. Перша опція – це стандартне відрахування, тобто фіксована сума відрахування, яку визначає IRS. Друга опція – це постатейні відрахування, яке включає багато різних пунктів, таких як податки на нерухомість, відсотки по іпотеці та, звісно, благодійність. Ми обираємо одне з двох: або стандартне, або постатейне відрахування, те, що більше. Отже, якщо ви використовуєте постатейні відрахування на федеральному рівні або на рівні вашого штату, зараз варто задумуватися про збільшення благодійності, щоб збільшити відрахування. Номер 11. Сплачуйте податки на нерухомість заздалегідь, якщо ви ще не досягли ліміту в 10 тисяч доларів. Тут ми знову повертаємося до теми постатейних відрахувань. Ви можете списати до 10 тисяч доларів податку на нерухомість. Якщо ви в цьому році заплатили тільки, наприклад, 4 тисячі, ви можете доплатити решту до 10 тисяч, щоб повністю скористатися цим відрахуванням. Номер 12. Останній крок. Зробіть найкраще інвестування у своєму житті. Як ви гадаєте, що це?
За словами Уоррена Баффета, одного з найуспішніших інвесторів в наш час, одне з найкращих інвестувань – це інвестиції в себе. Він вірить, і я з ним згоден, що покращення ваших знань та здібностей дасть найбільший прибуток від цих інвестицій з часом. Саме тому я сильно вірю в освіту. І саме тому ми пропонуємо курси. Ви можете записатися за посиланням у описі. Тим більше в нас зараз є знижки. Окей, залишилося зовсім мало часу до закриття року. Використовуйте ці стратегії, щоб оптимізувати податки, заощадити кошти та створити фінансовий фундамент для 2025 року. Ще раз хочу нагадати, не пропустіть наш безкоштовний вебінар у суботу. Це буде 28 грудня, це буде в час дня 1 p.m. Eastern Standard Time, тобто в цю суботу в час дня по Нью-Йорку. Зареєструйтесь по посиланню в опису до цього відео. Ми розглянемо всі ці податкові теми детальніше, дамо поради для кожного типу доходу та відповімо на ваші запитання. Якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях, буду радий відповісти. Також, якщо ви ще не підписалися на канал, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки і допомагайте просувати україномовний контент. Дякую і до наступного відео.